Вийшов в магазин. Небритий, кучерявий. Хтось скаже, що з будуна, але ні. Вітер на дворі і впадляк бриться. Але зовнішність впливає на людину, і по зовнішності оцінюють людину. Не по душі, не по очах, хоч вони великі. Це про свої очі. По зовнішності. Є така приказка. Зустрічають по одягу, а проводять по розуму, так? Так і в житті. Людину можуть оцінити по зовнішності в першу чергу. А, на жаль, розум не дуже цікавий на сьогоднішній день когось. Особисто я намагаюся відійти від того, щоб засуджувати людину по її зовнішності. Адже вже не раз стикався з тим особисто в житті, що я засуджував людину, навіть якось, знаєте, відносився до неї зверхносно. Але з часом я розумів, що це дуже гарна людина, яка прийде на допомогу, яка добра і гарні риси характеру в неї і все інше. І часто був прихильником людини, яка мені подобалася, в якої була гарна зовнішність. Ну, я не маю на увазі не тільки обличчя, так, а там одягається, все інше. Але знову з часом розумів, що це таке гімно в житті, що не дай Боже зустрічати таку людину. Тому я вважаю, що не потрібно засуджувати людей, потрібно працювати в цьому напрямку і жити в першу чергу своїм життям, а не чужим. І коли ми почнемо розбиратися в людях, ми зможемо змінити оточення своє, ми зможемо змінити своє життя в першу чергу. І ми зможемо дуже багато чого поміняти навіть в державі. На такому державному рівні ми будемо зараз говорити. Адже не розбираючись в людях, ми робимо багато помилок. А саме що, знаєте, таке важке, що ми не розуміємо, що ми зробили помилки і не визнаємо їх. От коли зробили помилку і визнали, це сильна людина. Це я маю на увазі все-таки до людей, як ми їх засуджуємо, в першу чергу по зовнішності, а потім вже по їхніх справах. Тому це дуже велика робота, я вам так скажу чесно, і важка. Не кожен зможе і хоче в цьому напрямку розвиватися. Але хто хоче, вам гарного дня і шукайте свій шлях, і шукайте, як правильно відноситись до тих чи інших речей.